Друзі, всім доброго дня! В нас нове надходження. Це Skoda Kodiaq дві тисячі сімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном потужністю на сто десять кіловат. Повнопривідний семимісний автомобіль на автоматичній коробці передач в комплектації Style. Авто щойно заїхало до нас на площадку, яка знаходиться в селі Липини по адресі Окружна п'ять. Давайте пройдемося по комплектації. У нас максимальна оптика, яка встановлюється на дані автомобілі. Приємним бонусом це є камери триста шістдесят. Авто вже розмитнене та чекає саме на тебе, на нового власника. Присутні протитуманні фари, дуже круті колеса на відмінній зимовій гумі. Диски гальмівні просто в ідеальному стані. Також на автомобіль встановлений безключовий доступ. Присутня камера асистентів. Як ви можете замітити, по відтінку лобового скла воно антиблікове та з підігрівом. Для всіх бажаючих підзніму ВІН-код. Маєте бажання, перевіряйте автомобіль на пробіг та на сервіси. В даному автомобіль пробіг складає сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Отож, запрошую вас до салону і пройдемося по приємним опціям, встановленим в даному автомобілі. Так, дивіться, заклеєний в бронеплівочку місце під ручками, відбійники встановлені в Кодіак, фірмова їх така штука, датчики мертвих зон і чорний шкіряний салон в поєднанні з алькантарою. Отож, у нас декоративні вставочки на дверних картах, присутня музика Canton, це опція, сабвуфер знаходиться в багажничку. Далі в нас є парасольки, які сховані в дверках. Є фул дзеркала, складаються, регулюються, підігріваються. Звертаю вашу увагу на оббивку шкірою. Далі хромове напилення на кнопках піднімання та складання вікон та сервопривід багажничка. Наступний елемент – це сидіння. Гарні, з боковою підтримкою, напівковші, друзі, шкіра в поєднанні з алькантарою, на мою думку, ідеальний варіант. Тож маємо пам'ять сидінь, електрорегулювання та підігрів. Наступне – це автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, яке має пелюстки переключення передач, датчик світла, датчик дощу, друзі, подвійний бардачок, дивіться, звертаю вашу увагу. Дуже приємна опція, також можна організувати свої всі речі. Хороша мультимедіа, яка підтримує Apple CarPlay та Android Auto, є підігрів лобового скла, є асистент паркування, камери триста шістдесят, друзі, є автопаркування, є система Start-Stop. Клімат-контроль, підігрів сидінь, ді ес джі чотири на чотири, сто десять кіловат, тобто сто п'ятдесят кінських сил. Запрошую вас до заднього ряду сидінь. Автомобіль щойно з детейлінгу. Чистенький, охайний, нагадую, сім місць, великий практичний автомобіль для великої сім'ї. Розеточка на двісті тридцять вольт, прикурювач та ю ес бі-порт. Ось такі авто в ідеальному косметичному та технічному стані пригнали саме для вас. Якщо цікавить, звертайтеся за номером телефону. Його можна оглянути, взяти на тест-драйв, камера заднього огляду.
І всі комплектуючі, які були з авто, йдуть в наявності, друзі. Ось таким чином складається задній ряд сидінь, поличка, вся документація, шторка, друзі, сіточка. Все-все-все в наявності. Також присутній електрофоркоп. Цікавить автомобіль, ми вас щиро запрошуємо до нас на тест-драйв. Нагадую, село Липини, окружна п'ять, маємо велику кількість чудових автомобілів, тільки з чесним та рідним пробігом. Звертайтесь, всім гарного дня та на зв'язку.